Бувший доцент кафедри менеджменту Львівського аграрного національного університету. Зараз, на даний момент, на пенсії по інвалідності. І в 18-му році в мене сталася та проблема, утворився рак. І з того часу я шукаю, хто би мені зробив операцію, але, на жаль, я у Львові не знайшов лікарів, які би взялись за цю операцію. Тобто, повторюю, ніде. Тобто я звертався навіть в Польщу, і з тими результатами КТ, які були в мене, ніхто не хотів братися за таку складну операцію. Тобто тільки дякуючи з Анастасією Русланівною і, відповідно, вже з Олегом Валентиновичем, які погодились на це, щоб провести таку складну операцію. Дякуючи їм, вони зробили таку складну операцію. І дасть Бог, що я вже до кінця року буду повноправним і здоровим, дякуючи якраз тим лікарям. Від лікарні враження позитивне. Лікарі, так, ставлення надзвичайно хороше. І персонал, і всі, дякуючи Анастасії Русланівні, що вона то все організувала, відповідно ставлення, коли треба, тільки один дзвінок, і вона тут як тут прибігає. Я їй дуже-дуже вдячний.